Так, дякую. Наступний Чава Роман Васильович, будь ласка. Це, я так розумію, вам не потрібно нічого вже налаштовувати, так?
Пане
Так, зачитую тоді відгук. Чава Роман Васильович, тема роботи «Розробка інтерфейсу користувача веб-застосунку для ДСНС». Керівник Поліщук Тарас Олексійович. Показав глибокі теоретичні знання та застосував їх на практиці. Самостійно вивчив технології та мови програмування. Позитивні сторони: реалізація візуальної частини веб-застосунку та засобів навігації в залежності від потреб сторінки, зручне розташування об'єктів на сторінці, а також має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. В цілому робота виконана в повному обсязі, відповідає встановленим вимогам, пропонується до захисту на здобуття освітньо-кваліфікаційного ступеня фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення, заслуговує оцінки відмінно, а її автору Чаві Роману Васильовичу може бути присвоєна кваліфікація фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Рецензент Кобильник Тарас Петрович. Будь ласка.
Шановний пане голово та члени Державної кваліфікаційної комісії, мене звати Чава Роман, я студент групи ПК-42. Сьогодні до вашої уваги хочу представити свою дипломну роботу, тема якої звучить розробка інтерфейсу користувача веб-застосунку для ДСНС. Керівником моєї дипломної роботи є Поліщук Тарас Олексійович. Дозвольте приступити до захисту дипломної роботи. Метою моєї дипломної роботи полягає створення інтерфейсу веб-застосунку для ДСНС, який надає доступ до карти укриття та всієї необхідної інформації про них. Він здійснює зручний пошук, перегляд та аналіз даних про укриття, а також надає можливість змінювати та оновлювати інформацію за потреби, будучи простим та зрозумілим для працівників ДСНС та користувачів. Актуальність веб-застосунку є надзвичайно високою у теперішній час, адже збільшення кількості надзвичайних ситуацій, зокрема природні катастрофи, техногенні аварії, в даний момент і військові конфлікти, забезпечення швидкою та якісною інформацією про безпечні місця є надзвичайно високою у теперішній час. Тому наш веб-застосунок надає можливість більш детальніше ознайомитися з картою укриття, яке знаходиться в Дрогобицькій територіальній громаді, що може підняти рівень обізнаності та готовності населення до надзвичайних ситуацій, а також може зменшити паніку при можливій їх евакуації. В умовах постійного оновлення наш веб-застосунок може стати ефективним та надійним засобом для підтримки актуальності даних. Постановка задачі. Під час написання дипломної роботи основна увага була приділена розробці інтерфейсу веб-застосунку, використовуючи сучасні засоби програмування. Також робився певний аналіз схожих веб-застосунків інших організацій, робилися опитування працівників ДСНС щодо їх нових потреб та функцій у новому веб-застосунку. Кінцевим результатом моєї дипломної роботи є повноцінно розроблений веб-застосунок, який надає доступ до карти укриття та всієї необхідної інформації про них, а також має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс.
Загальні відомості про використане середовище — це наш є Visual Studio Code, це редактор вихідного коду, який працює на багатьох операційних системах. Це може бути як і Mac iOS, Windows, Linux, і його вважають найкращим вибором для веб-розробників фронтенду. Саме його функціонал та ефективність дозволяє покращувати роботу користувачів, і саме він дозволяє завантажувати додаткові розширення, що також піднімають продуктивність та зручність роботи. Основні переваги використаного середовища — це у нас є легкість використання, так як я вам наголошував, що він має доволі зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Також це є система розширень, які дозволяє завантажувати додаткові розширення, саме це, наприклад, підказки до написання коду або додаткові мови програмування. Інтеграція з Git – це тим методом, яким ми користувалися з Максимом під час написання цього веб-застосунку, адже він прописував серверну частину, мені потрібно було прописувати інтерфейс, нам потрібно було обмінюватися кодами, і саме цей метод ми використали. І велика спільнота користувачів, це є, навіть якщо у вас виникає якісь проблеми під час написання коду, чи навіть з самою програмою, ви з легкістю можете цю проблему знайти в інтернеті і її вирішити. І безкоштовність: Visual Studio Code є повністю безкоштовний редактор вихідного коду. Функції веб-застосунку. Інтерактивна мапа. На інтерактивній мапі розміщуються всі укриття, які знаходяться в Дрогобицькій територіальній громаді. Та користувач може з легкістю віднайти найближче своє укриття. Також до веб-застосунку ми надаємо можливість додавання укриття. До кожного укриття додаємо його опис та фото та відео, для того, щоб візуалізувати його стан та умови. Безпека. Простий користувач, який просто буде відвідувати цей веб-застосунок, не буде мати можливості додати будь-яку інформацію, чи редагувати, чи просто її обновляти. Це буде здійснюватися лише тоді, коли буде мати логін та пароль до адмінпанелі CMS WordPress. І мобільна версія, користувач може з легкістю відвідувати цей веб-застосунок на смартфонах, планшетах чи будь-яких інших пристроях, і вся інформація буде відображатися коректно. І миттєве оновлення, якщо прийдеться нам оновлювати будь-які дані для цього веб-застосунку, це все буде відбуватися миттєво. Структура програмного продукту, вона включає в себе, це є header PHP, він створює нам фактично головну сторінку веб-застосунку CMS WordPress. Він для себе включає це логотип Державної служби надзвичайних ситуацій, назва нашого веб-застосунку, назва нашої сторінки та також навігаційне меню. Футер PHP, ми його використовуємо на кожній сторінці нашого веб-застосунку. Він включає в себе більш детальну інформацію про ДСНС, їхні контактні дані та корисні посилання. Layer.js, ми використовуємо його для того, щоб промальовувалися маркери на нашій карті. І Document Page PHP, це є файл, ми використовуємо на сторінці нормативно-правова база.
Так, зараз у нас вже відкрилася наш інтерфейс сторінки карта укриття. Давайте ми більш детальніше ознайомимося з ним на веб-застосунку. Так, як ми можемо побачити, у нас відкрилася головна сторінка нашого сайту. Вона включає в себе хедер, та як я вже вам наголошував, є логотип Державної служби надзвичайних ситуацій, назва нашого веб-застосунку, назва нашої сторінки карта укриття і навігаційне меню, яке складається з трьох кнопок, кожна з яких має певні свої функції. Це є інформація про укриття, карта укриття, а також нормативно-правова база. Нижче у нас наведена, розміщується карта. Ми використали OpenStreetMap з використанням LeafLab, тому що це перше, це є повністю український виробник, і вона зовсім не поступається ніяким можливостям платних версій. На карті у нас розміщуються всі укриття, які знаходяться в Дрогобицькій територіальній громаді. Користувач може з легкістю віднайти свій населений пункт за допомогою меню. Він, наприклад, може включити, виключити кордони, які зображаються на карті. Для того, щоб нам перейти та ознайомитися з більш детальнішою інформацією про це укриття, нам потрібно натиснути на маркер один раз, і у нас відображається повідомлення з назвою назву нашого населеного пункту та його адресою. В даний момент це є, наприклад, Дрогобич, вулиця Козловського, 17. Для того, щоб перейти більш детальніше до цієї інформації, нам потрібно натиснути з текстом посиланням детальніша інформація. Так, у нас відкрилася, нова сторінка. Як ми бачимо, в хедері у нас автоматично змінилася назва нашої сторінки. Тепер вона називається Дрогобич, вулиця Козловського, 17. Зліва у нас розміщується наша карта в більш зменшеному розмірі, але масштаб цієї карти збільшений іменно на цьому маркері, який ми обрали. З правої сторони у нас розміщується фото та відеогалерея. Ми маємо можливість нею дивитися фотографії і завантажити тут фотографії можна безліч, тобто якихось обмежень зовсім немає. Відео ми також маємо можливість запускати на нашому веб-застосунку. Це можна включати, звук можна включати, звук виключати, перемотувати, тобто будь-які дії з ним також можна виконувати. Нижче у нас наведений опис нашого укриття, який включає в себе назву нашого населеного пункту, адреса, вид укриття, площа укриття та тип будівлі. Всі ці дані беруться з адмінпанелі CMS WordPress, який, наприклад, воду навіть Максим нам показував. Нижче у нас наведений свайпер, який прокручується автоматично за допомогою JavaScript. Також, якщо ми наведемося на одну з цих фотографій, у нас виводиться за допомогою PHP назва нашого населеного пункту та його адреса. Наприклад, у нас також є можливість перейти, наприклад, за цим За цією фотографією також побачити більш детальніший опис. Також цей свайпер у нас відображає 6 останніх укриттів, які були додавлені останнім разом. Давайте ми перейдемо тепер на сторінку у нас інформація про укриття. Інформація про укриття у нас включає фотографії всіх укриттів, які знаходяться у Дрогобицькій територіальній громаді. Якщо ми наведемося на одну з них, у нас відкриється, застосовується візуальний ефект і відображається назва нашого населеного пункту та його адреса. Нижче у нас наведена пагінація для того, щоб користувачеві було зручно переглядати ту чи іншу інформацію, якою буде потрібно. Так, бачите, все працює, на кожному фотографії застосовується цей візуальний ефект. І у нас є сторінка нормативно-правова база. Нормативно-правова база це включає в себе свайпер. Свайпер, ми можемо рухати його за допомогою миші. І також, якщо, наприклад, нам потрібно, він включає в себе заголовки нормативно-правових документів. І якщо ми натиснемо на один із них, нас плавно переводить іменно до цього заголовка, якого ми обрали. І бачите, тут у нас є нормативно-правовий документ «Порядок інформування населення». Ми можемо спокійно його відкрити, у нас відкривається в новому браузері. Ми можемо його перечитати або навіть завантажити просто собі на його на комп'ютер. Так. І також наш веб-застосунок, так як вже вам говорив, користувач може з легкістю його переглядати не тільки на нашому, наприклад, на комп'ютері, а це може відбуватися на смартфонах, планшетах чи будь-який. Наприклад, ми зараз можемо обрати, наприклад, iPad Pro. Бачите, він автоматично змінює свої розміри, можемо також зближувати, віддаляти карту, робити з ними будь-які дії. Так. Під час виконання своєї дипломної роботи я успішно розробив веб-застосунок Головне управління ДСНС України, який надає доступ до карти укриття та всієї необхідної інформації про них. Він здійснює зручний пошук, перегляд та аналіз даних про укриття, а також надає можливість змінювати та оновлювати дані за потреби, будучи простим та зрозумілим для працівників ДСНС та користувачів. При написанні дипломної роботи основна увага була приділена розробці інтерфейсу, використовуючи сучасні засоби програмування. Я використовував такі технології та мови програмування, як HTML, CSS, JavaScript та PHP. Також робив певний аналіз схожих веб-застосунків інших організацій, робив певні опитування працівників ДСНС щодо їх нових потреб та функцій в новому веб-застосунку. Цей проєкт став для мене важливим етапом у навчанні, оскільки він дав можливість не тільки закріпити свої знання та навички в області веб-розробки, а дав можливість об'єднати їх у практиці, створюючи корисний та функціональний інструмент для реальної організації. Отримані навички та досвід стали цінним внеском у мій професійний розвиток. На цьому захист дипломної роботи завершений. Дякую за увагу. Якщо виникають якісь питання, можете задавати.
Значить, дивіться, Максим робив бекенд, ви фронтенд. Так?
Так.
Стосовно вашої частини роботи, якісь були нюанси при спілкуванні з замовником?
Ну, дивіться, основним моментом те, що потрібно нам було підключити, то об'єднати код, це перше, це і була карта, тому що він її розробляв, я більше застосував до неї інтерфейс, промальовування полігонів, маркерів і так далі. Це було одне. І також, ну, звісно, ми контактували один з одним на рахунок коду, тому що, так як я говорив, що на моєму комп'ютері і на його комп'ютері, ну, веб-застосунок виглядав однаково.
Дякую. Ще питання, можливо?
Ви контактували з представниками, так?
Так, звісно.
І що їхня думка?
Ну, дивіться, перш ніж було робити цей веб-застосунок, вони сказали нам певні свої їхні потреби та функції, які вони хотіли бачити. Основне це було в них карта, фото та відео, щоб візуалізувати їхній стан та умови, і також нормативно-правова база. Усі ці питання, які вони нам задали та потреби, ми виконали. Після чого ми були сказали, ну, вже пішли, зідзвонилися, пішли вже до них, показали цей веб-застосунок, ну, фактично, ну, вони були задоволені в цілому.
У мене останнє запитання. На якій стадії дане питання вирішилося? Ви передали їм вже програму?
Так, так, повністю передали.
Повністю передали.
Так.
Тарас Йосипович.
Хлопці тут.
Передали все, так?
То вони ходили самі до них.
Ви самі ходили.
Так, так.
Я дзвонив до Сергія Тарасовича, він їх зустрів.
До кого?
До Сергія того, що до нас приїжджає.
Але був.
Там відгук є від мене написаний.
Та я показував.
Шкодую, що ви закінчуєте навчання в коледжі. Бо якби вони приїдуть перед початком навчального року щодо підготовки навчального закладу до початку до роботи в осінньо-зимовий період, до початку навчального року, то я би до них запросив вас, щоб ви їм нагадали, що ви для них творили.
Так не зарахуйте роботу, він залишиться.
Де? Добре, хлопці, молодці.
Добре, дякую. Наступний до захисту.